Понад 120 спецпризначенців Путіна вдалося ліквідувати однією атакою силам безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра в тимчасово окупованій Донецькій області. Також Зеленський, переконує Financial Times, поділився із європейськими лідерами, на що готовий піти заради угоди про припинення вогню. Своєю чергою CNN каже, що США обіцяють Україні платинові гарантії безпеки. Більше того, Трамп нібито готовий їх протягнути через Конгрес, аби вони мали юридичну силу. Міністр закордонних справ російської терористичної організації Лавров вийшов, вирішив пригрозити Києву і згадав про корупційні скандали в Україні. Друзі, сьогодні 28 грудня, неділя, зібрав для вас найцікавішу інформацію, новини цього дня. Закликаю вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку, в коментарях писати, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, все вітається. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Почну з того, що Україна вирішила відповісти за жахливу атаку росіян на Київ. Ви знаєте, що третина столиці нашої без світла, і запустили дрони в напрямку на Москву. Їхній мер Собянін сказав, що над Москвою було збито 26 безпілотників, місця загоряння від уламків нібито ліквідовуються. Також заявлено представником Росавіації, звати його Артем Кореняко, повідомив про обмеження на приймання і випуск літаків у московських аеропортах Внуково і Шереметьєва, а також в аеропортах Ярославля, Калуги і Чебоксар. Загалом понад 270 рейсів затримали, друзі, Внуково і Шереметьєва. На запасні аеродроми пішли 70 літаків, було скасовано понад 40 рейсів. А що з цієї атаки можна аналізувати? Ну, ми знаємо, і з вами не раз говорили, я вам демонстрував, як Путін розставив протиповітряну оборону навколо Москви, С-300, С-400, панцирі різні, не пробити безпілотниками столицю боліт. Тому ці атаки – це, на жаль, лише використання наших безпілотників. Якщо хочемо пробивати Москву, то треба робити комбіновані атаки з крилатими і балістичними ракетами. Крилаті ракети у нас є, але вони не долітають до такого напрямку. Балістичні ракети ми тільки чули, що вони фаєрпойнти виготовляються, і наші сапсани, але і навіть, можливо, і десь били. Але наразі їх потрібно запускати на Москву, а, очевидно, в такій кількості немає. Зате служба сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра потрійний удар влаштували на вихідних, і це просто феноменально. В першу чергу давайте поділюся з вами ударом по унікальному нафтопереробному заводові Російської Федерації. Знаходиться він в Самарській області і в місті Сизрань. Ось поділився Роберт Бровді цими кадрами. У ніч на 28 грудня оператори першого окремого центру сил безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони здійснили удар по Сизранському нафтопереробному заводові, який знаходиться в Самарській області і в 700 кілометрах від кордону з Україною. В чому унікальність цього заводу, друзі?
Це один із найбільших у системі Роснефті та ключовий у Південному Поволжі. Об'єми переробки до серпня 2025 року складали 8,5 тонн нафти, 8,5 мільйонів тонн нафти на рік. Це 3% від загальних об'ємів переробки нафти в Російській Федерації. А унікальність цього заводу полягає в тому, що крім бензину, дизелю, мазуту і бітуму, він виробляє в великих кількостях авіаційний газ. Ну, ми розуміємо, що авіаційне паливо для Путіна на вагу золота, аби підіймати свої літаки і бомбити Україну. Крім цього, друзі, залетів Роберт Бровді Мадяр своїми силами безпілотних систем і до Криму. Ось теж демонструю вам кадри, де і куди влучали. Влучали в радіолокаційну станцію «Валдай», пункт управління комплексом радіолокаційної розвідки, а також база зберігання та запуск морських безекіпажних катерів. Ви знаєте, що морські безекіпажні катери, вони намагаються копіювати з наших беків. Це і Sea Baby, і Sub-Sea Baby підводні, і наші феноменальні Магура В5, і наступні модифікації. Загалом, не маючи флоту, Україна примудрилася в хорошому розумінні створити такий засіб для ударів, аби повністю деморалізувати і повністю заблокувати такий колись славетний на словах Чорноморський флот Російської Федерації. Ми ж можемо бити і по підводних човнах, наші дрони можуть нести і ракети, які б'ють Р-73, б'ють по літаках і гелікоптерах, можуть бути як матка для дронів, тобто БЕК під'їздить на відповідну геолокацію, звідти запускає вже дрони по ключових об'єктах. Загалом, друзі, хочу вам сказати, що вийшло інтерв'ю, і це унікальне інтерв'ю, тому я вам його і раджу, з командиром першого окремого центру безпілотних комплексів Сил безпілотних систем. Це засекречений, ви знаєте, центр, про удари якого не повідомляють, але це 90% влучань по всіх об'єктах Російської Федерації, тобто діпстрайки, глибокі удари. Що цікаво, в цьому інтерв'ю, а Чарлі, а це позивний командира цього першого центру, окремого центру безпілотних комплексів, каже, що весною і літом цього року сили оборони били по заводах, підприємствах і по ланцюжку заводів, які виготовляють оці от герані, які щоночі сотнями летять в напрямку в бік України. Але Росія швидко зуміла знайти альтернативу, більше купувати, а не виробляти комплектуючих в Китаю. І от тут знову виринає Китай. Тому було прийнято рішення стратегічне припинити бити або акцентно бити по заводах, які виробляють безпілотники ударні російські, а перейти на нафтопереробні підприємства. Ну і результат ви прекрасно знаєте. Понад 25 НПЗ з серпня місяця силами безпілотних систем постійно влучаються, добиваються, і є заводи, які по там 5-6 разів вже відчули міць наших дронів. Ось таке цікаве інтерв'ю. До речі, в телеграм-каналі своєму залишу вам посилання, а сам телеграм-канал в описі до цього відео. Підписуйтесь.
Радий для вас там регулярно оновлювати прекрасну інформацію, в тому числі, як наші оборонці нищать ворога. Там відео 18+. Також це, що вам казав. А, до речі, забув сказати, де ж Мадяр залетів в Криму. Ось кадри демонструю. Ви бачите, населений пункт Чорноморське. Там поруч є і Оленівка, били по 92-й бригаді катерів російських, а тепер тут от Чорноморське. Давайте я вам наближу, аби ви побачили, де знаходиться Чорноморське, ось воно. І поруч знаходиться Оленівка. По Оленівці також минулого тижня сили безпілотних систем гарно, смачно прикурили. Що ж, друзі, рухаємось далі. І, звичайно ж, унікальний удар Мадяра по грушниках. Ось це відео, насолоджуйтесь, розповім, чому це унікальна справді робота. Що відомо, що птахи сил безпілотних систем, це Роберт Бровді Мадяр сам написав, подзьобали спецуру головного розвідувального управління Російської Федерації. Вслухайтесь, понад 120 спецпризначенців 14-ї бригади спецпризначення ГРУ ліквідовано або пошматовано в результаті спланованої та проведеної вночі, до речі, 26 ще грудня, лише зараз повідомив Мадяр, в тимчасово окупованій Донецькій області, населений пункт Бердянське, в результаті проведеної розвідувальної ударної операції по командному пункту та місцям дислокації особового складу окупантів 51 двохсотий, друзі, 74 трьохсотих і ще велика кількість зниклих безвісті. Роберт Бровді Мадяр повідомляє наступне, що 14-й цей от підрозділ, 14-та бригада грушників, вона з Уссурійська. А пригадуєте, в Уссурійську 2 дні тому повідомляли, що щось вибухало біля їхньої військової частини. Так от, для чого ця бригада призначена? Для розвідки та спеціальної операції для грушників Російської Федерації. Тобто це не прості контрактники, це еліта Путіна. І 120 ліквідувати за один наліт, ну ви бачили, ударів було дуже і дуже немало. Це феноменальне досягнення справді. Давайте я на мапі покажу, де знаходиться Бердянське. От пропишу, дивіться. Під Маріуполем. Бердянське. Ось де знаходиться. Ось це Бердянське. Біля Маріуполя влупили по важливому командному пункту офіцерів Путіна. Велика подяка. От такий от потрійний удар від Роберта Бровді Мадяра на вихідних. Колись я вам казав, що якимось дивним чином саме на вихідних наші служби безпеки України або ГУР, або сили безпілотних систем так активніше б'ють по ворогу. Ну і, до речі, сили спеціальних операцій, які, звичайно ж, йдуть від гурівців, продемонстрували, як вони відпрацювали по Луганській області.
Що відомо, друзі, ССОшники наші ось відпрацювали. Давайте я вам розповім, де і як били. У ніч на 28 грудня підрозділи сил спеціальних операцій здійснили ураження ворожих цілей на тимчасово окупованих територіях в Донецькій та Луганській областях з використанням FP2, Firepoint 2. Зараз нагадаю вам, що це за Firepoint. В Донецькій області поблизу населеного пункту Макіївка уражено склад зберігання БПЛА типу «Шахед», а неподалік населеного пункту Ніконорівка дронами ССО завдано удару по понтонній переправі противника. Крім того, в Луганській області в районі населеного пункту Антрацит, друзі, сили спеціальних операцій відпрацювали по місцю розташування ремонтного підрозділу зі складу 1435-го мотострілецького полку. Ось такий доробок. Firepoint 2, нагадаю вам, це дрони, модифіковані від Firepoint 1. Firepoint 2, вони летять на 200 плюс кілометрів, мають бойову частину 105 кілограмів. Тобто, коли вони завдають удару, то вибух такий серйозний і потужний, розносить все в пристойному радіусу. От ССОшники наші відпрацювали антрацит, і дивіться, яке влучання, відповідно, загоряння. Ось так відпрацювали наші сили оборони. Також в Ростовській області, друзі, сталася неприємна для росіян ситуація. Дивіться. У Ростовській області Росії з рейок зійшов локомотив вантажного потягу. Залізничне сполучення, це важливо, і мені здається, абсолютно не випадково. Сполучення Російської Федерації з тимчасово окупованим Кримом, воно порушено. Загалом затримано понад 20 поїздів. Левова частка з цих поїздів, друзі, йшла з Санкт-Петербурга і Москви, і в зворотньому напрямку. І все в тимчасово окупований Крим. Зовсім, зовсім не випадкова річ. Ну і, звичайно ж, друзі, сьогодні зустрічається Володимир Зеленський з Трампом, де будуть говорити по цьому угоді на 20 пунктів, яку в Берліні переробили Україна, Європа і США. Що відомо наразі? Financial Times пише наступне, друзі. До речі, що Україна готова відвести війська від поточної лінії бойового зіткнення для створення демілітаризованої зони, але тільки за умови, що Росія вчинить так само. Про це президент України Володимир Зеленський начебто повідомив європейських лідерів під час телефонної розмови учора, 27 грудня, пише Financial Times, посилаючись на свої джерела. Я вам нагадаю, що вчора Володимир Зеленський був в Канаді з візитом, перед тим, як відлетіти до Флориди, зустрівся з прем'єр-міністром Карні. Канада оголосила, що виділяє пакет потужної допомоги на суму 1,8 мільярда доларів. Ну, відповідно, там же й провів телефонні в онлайн режимі телефонну розмову з європейськими лідерами. Так от, За словами співрозмовників Financial Times, український лідер хоче, аби натомість Захід надав Україні надійні гарантії безпеки із чітким алгоритмом дій союзників у разі порушень з боку Росії. Крім того, Зеленський озвучив європейцям інші пункти плану мирного врегулювання. Стале фінансування для сил оборони. Раз. Друге – допомога союзників у посиленні протиповітряного захисту України, включно із присутністю європейських військових на місці. Також рішення щодо території можуть бути ухвалені тільки після референдуму, для якого теж треба забезпечити необхідні безпекові умови. Про Запорізьку атомну електростанцію. Там має бути взята вона під міжнародний контроль, а вироблена нею електроенергія має розподілятися між вільними та окупованими територіями. За даними джерел, у розмові з європейцями Зеленський зізнався, що не очікує від Москви згоди на запропонований український план, тож хоче, аби США посилили свій тиск на Російську Федерацію. У цьому всьому, знаєте, що найгірше і мене найбільше тривожить? Те, що фактично створиться прецедент, що очільник держави готовий на референдумах розглядати відхід військ зі своєї території. Це абсолютно неприйнятна річ. Навіть якщо Москва цей план не прийме, вона, очевидно, його не прийме. Навіть якщо референдум буде позитивним, так? Тобто українці не погодяться на те, аби сили оборони відводили з цього напрямку. Навіть якщо придумають механізм, як в таких умовах проводити референдум, просто створюється прецедент, коли керівництво держави пропонує українцям подумати, а чи треба відходити з своїх територій? Це абсолютно неприйнятна річ, незалежно від того, чи це завчасно мертвий план, мертвонароджений, як я вам казав, чи він матиме якийсь успіх, це неприйнятно. Ну і що загалом CNN каже і про гарантії, які я згадував на початку нашої розмови, що Вашингтон нібито готовий запропонувати Україні платиновий стандарт гарантій безпеки, які мають лягти в основу майбутньої мирної угоди. Йдеться про дуже потужний набір, який Київ ніколи не бачив. CNN пише це з посиланням на неназваного високопосадовця, який при цьому не став розкривати зміст таких гарантій. Ну, от дуже цікаво, знаєте, зміст і що, як будуть передавати або що буде в цих платинових гарантіях безпеки, невідомо, але нібито вони є. Ну, CNN далі пише, що, за словами цього чиновника, обговорюються не символічні зобов'язання, а протоколи безпеки, що реально працюють, які мають стати основою для довгострокового миру і стримування нової російської агресії. Питання гарантій безпеки залишається одним із центральних для України на тлі переговорів щодо завершення війни. Обговорення цього пакету тривало протягом кількох тижнів, переконує CNN. На початку грудня в Берліні Представники Європи, України та Сполучених Штатів Америки погодили рамковий документ, який, за словами джерел CNN, за своєю логікою нагадує статтю 5 НАТО про колективну оборону, що мають передбачати ці протоколи безпеки. Як і пояснюють американські чиновники, майбутні гарантії безпеки покликані запобігти повторній агресії Росії, створити чіткий механізм урегулювання можливих конфліктів, стати фундаментом для укладання повноцінної мирної угоди, визначити конкретні наслідки для Росії у разі порушення домовленостей. На законодавчому рівні одне з джерел повідомило, що нібито лідер США Дональд Трамп готовий домагатися схвалення угоди про гарантії безпеки для України через Конгрес Сполучених Штатів Америки. Це означає, що буде ратифікація парламентом, грубо кажучи, і воно матиме юридичну силу. Нагадаю вам, що зустріч перенесена і має відбутися в 20:00 за Києвом в Флориді. Мала бути в 22:00. В 21-й годині має відбутися вже телефонна розмова Зеленського з європейськими лідерами за підсумками розмови з Трампом. Ну і от, до речі, CNN пише, що європейці дуже скептично ставляться до цієї зустрічі. Чиновники європейські, які говорили CNN, ставляться до майбутньої розмови з скептицизмом. Один з неназваних представників НАТО, наголошуючи на непередбачуваності переговорного процесу, сказав, що з Трампом немає сценарію з низьким рівнем ризику. У свою чергу NBC News вказує на ключове питання, яке досі залишається відкритим. Йдеться про те, чи справді Росія готова піти на поступки, чи погодитись на чесний мирний план. Ну тут навіть і до ворожки не ходи, звичайно, що не погодяться. Це раз. Скептицизм зрозумілий європейських країн. І що саме цікаво, нібито ця зустріч мала бути Трампа і Зеленського в онлайн режимі з присутністю європейських чиновників, але потім нібито США наполягли, аби цього не було. Загалом, про що можуть говорити? Про гарантії безпеки, про так звану вільну економічну зону в Донецьку, ми з вами про це згадували. І це і про вибори. І це насправді я так насторожно ставлюся до цих зустрічей. Ну, але детально вже за підсумками і що буде відомо про цю зустріч, ми з вами завтра вранці обов'язково проговоримо, тому дочекайтесь. Лавров, я вам розповідав, що він вийшов і висловив позицію Москви. Що тут він наговорив? У Кремлі перед зустрічю з Зеленським з Трампом вирішили, що має вийти Лавров, який заявив, що нова стратегія національної безпеки США вперше поставила під сумнів ідею розширення НАТО. Ну, хто б сумнівався. Ви знаєте, такий ізоляційний має характер ця нова стратегія національної безпеки. Що сказав ще Лавров? Європейські контингенти в Україні стануть законною метою і ціллю Збройних сил Російської Федерації. Режим Зеленського не виявляє готовності до конструктивних переговорів. Європа не приховує планів підготовки до війни з Російською Федерацією і стала головною перешкодою до миру. Ну, бачимо, це є пряма погроза європейцям. Особливо німці не раз говорили, і, до речі, Кирил Буданов нещодавно заявляв, що до 27-го року росіяни будуть готові, аби розпочати гібридні активні бойові дії проти європейців. Також Лавров каже, Росія готова до подальшої роботи зі США щодо вироблення домовленостей щодо України. Очі Заходу, каже Лавров, на корупційні скандали у Києві широко закриті. І пригадуйте, вчора я вам говорив, що дуже дивно, САП і НАБУ починають свої оприлюднення справ або Міндіча 2 місяці тому, або от зараз три депутати, які мають вручити чи вже вручили от підозри, саме перед важливими переговорними процесами. Міндіч з'явився напередодні оприлюднення плану Стіва Віткофа і Кирила Дмитрієва, це на 28 пунктів, які в Берліні переробили план капітуляції, тоді звільнили Єрмака. Зараз, коли Зеленський має зустрічатися з Трампом, знову ж таки фракцію провладну «Слуг народу» викрили. Ніхто не каже, що вони не винні або не корупціонери, але бачите, як дуже дивним чином воно з'являється в відповідальні моменти, і в розробку це беруть із Штати, очевидно, Трамп буде тиснути на Зеленського, згадувати про такі речі, і, відповідно, зараз Лавров згадує ці корупційні скандали. Дуже не випадково САП і НАБУ це роблять в дуже непотрібний момент. Далі, що каже Лавров, справа про корупцію, ну це я вже сказав, Росія бачить, що Європейська партія війни у своїх ідеях поки що готова йти до кінця. Знову ж таки, прямі погрози. Вчора ж Путін виходив, спілкувався з Герасимовим, Генштабом і казав, що, в принципі, їх і не цікавить виведення Сил оборони України з Донецької області, вони все підуть і візьмуть військами. Ну от, хай ці слова слухають в Білому домі. Окремо, що цікаво, Лавров згадав про Тайвань, друзі, і це для нас хороша новина, тому що це фактично де в серйозній розбіжності з баченням в цьому питанні США і Росії. За словами Лаврова, Росія в разі можливого загострення ситуації в Тайванській протоці підтримає Китай у питанні захисту державної єдності і територіальної цілісності КНР. Глава МЗС Росії заявив, що Пекін має всі законні підстави для захисту свого суверенітету. Лавров пояснив, що порядок дій у таких ситуаціях закріплено в договорі про добросусідство, дружбу і співробітництво між Росією і Китаєм, яку було підписано ще 16 липня 2001 року. Ну, про те, як свої двосторонні зобов'язання виконує Росія, ми вже можемо говорити і по Ірану, коли вони помахали рукою і сказали, нічим не можуть допомогти при атаках Цахала і Сполучених Штатів Америки. Мадуро з Венесуели звертався до Путіна, нічим там йому не помогли. Сирія впала, а Башар Асад сховався в Москві. Та й Китай, якщо при бажанні, йому Росія не потрібна навіть в цьому питанні. Але тут ключове, я вам нагадаю, що оця от національна стратегія безпеки Яку представила адміністрація Трампа, вона передбачає запобігання конфлікту з Китаєм через Тайвань і Південно-Китайське море. Вашингтон планує досягти цієї мети шляхом нарощування своєї військової потужності. Тобто йде повністю розбіжність в питанні Тайваню і Китаю, і дій Китаю, можливо, до Тайваню, Росії і Сполучених Штатів Америки, що не може, звичайно, наш не тішити. Все, що погано для Росії, все добре для нас. Друзі, це були найважливіші новини станом на неділю, 28 грудня. Очікуємо на зустріч завтра вранці. Поговоримо, про що спілкувалися Зеленський і Трамп, і перші якісь інсайди або, можливо, і офіційну інформацію вже оприлюднимо вранці. Мене звати Ігор Гаврищак. Підписуйтесь на цей YouTube канал, діліться нашою розмовою, ставте вподобайки і активно в коментарях пишіть ваші роздуми, ваші зауваження, ваші запитання. В описі також є телеграм-канал, також, будь ласка, підписуйтесь.